Добрий вечір, доброго надвечір'я, шановне товариство. Я радий вітати вас на творчій зустрічі Ліни Костенко у рамках презентації роману «Записки українського сумасшедшого». Вчора ми в Києві запрошення розповсюджували, за дві години розійшлися запрошення всі на театр Франка. Всі кажуть, нема запрошень, тільки в тих, кому пощастило ці запрошення придбати. От, е, тому що м, ця книжка е, «Записки українського сумасшедшого» – це своєрідний літопис самовидця початку третього тисячоліття. Але я не буду розповідати вам про цю книжку, а радо запрошу на сцену найвидатнішу, найулюбленішу сучасну українську поетесу Ліну Костенко.
Бачите, я думала, що мене вже забули. Я ж дуже рідко з'являюся до людей. А не забули, дякую. Потім, потім е, презентація. Казав Малкович, він мене називає молодим прозаїком, бо це ж перша моя е, річ.
в прозі. От. І я так необачно згодилась поїхати на презентації. Бо я думала, що презентація – це десь в книгарні, в вузькому колі, певна кількість читачів зберуться і поговорять про книгу. Я підпишу там десяток книг та й все. А тут вийшло, розумієте, ціле віче. Бо яка ж це презентація, коли стільки людей? От. Мені сказали, що є і поза цим залом. Мені незручно дуже перед тими людьми. Але, але так і відбувається. Ми ж нічого не робили, ми нікого не запрошували, ми нікого не вмовляли. Це діло політиків організовувати залу, там великі, значить, мітинги і так далі. У нас же ніхто нічого не організує. І раптом люди самі приходять. І отаке віче виходить. Ви знаєте, я вам признаюсь, я іноді думаю, я іноді думаю, от зараз кажуть, треба, щоб була опозиція. Як це влада без опозиції? Неодмінно, щоб була опозиція. Що опозиція слабка. Я відчуваю, коли збирається стільки людей, що ми разом, ми якась велика опозиція, без крику, без, без шуму. От. Якийсь зв'язок з Рівнем не просто так. Приїхали в місто, от, от в'яже мене щось із цим містом. От, і я вам про це сказала. Я не знаю, чи треба говорити, чому написаний цей роман. Може, два слова. Давно відчуваю, що треба написати це. Відверто, чесно сказати, що хтось із нас божевільний. Або ми, або вони. Розумієте, оцей... Значить, оскільки я не люблю нікого звинувачувати і в лоб щось говорити, я вирішила взяти це на себе. Написати від імені людини такого зрілого, хорошого віку, від імені... Чому від чоловічого імені? Це не тому, що мені набридли дамські романи, ні. От, просто з перших рядків написалось, я завжди був нормальною людиною. Був. Значить, це треба було написати від імені мужчини. Хай чоловіки не, не гніваються. От, я перевіряла, я нічого такого не написала. Там не відчувається щось жіночого. Малкович мені сказав, там, коли він е, виявляє обізнаність з акторами, Там Бронсон у мене був, там Раф Валоне, то не чоловіча справа, то жіноча. Ага, дякую, Іване, я зразу переробила це на сприйняття дружини мого героя. Треба слухатися розумних людей. От, розумієте? Але я, це було важко написати від чоловіка, від мужчини. Але інакше не можна було. Я хотіла написати божевілля цього часу плюс початок е, третього тисячоліття. Як не кажіть, це великий етап. Людство переходить це. От, і треба було зафіксувати кожен день, як людство переходить у, у третє тисячоліття. А ми ж погано війшли в третє тисячоліття. Знаєте, ніби якийсь скажений пес перетягнув із двадцятого століття у двадцять перше таращанське тіло, яке так фактично не ідентифіковане. Уже люди забули, вже це сприймають як серіал. А це жах, який стався з цією державою. Розумієте, отакий злочин. Ну, я вже не кажу там про інші всілякі ситуації. От. Це все треба було написати. Я буквально по днях. Писати його було важко, знаєте чим? Бо треба було, чому? Треба було більше викидати, ніж писати. У мене залишились стоси матеріалів, які треба було викидати, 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 щоб це було м, чітко і щоб легко читалося. От. І потім Гоголь. Записки сумасшедшего. У Гоголя сумасшедший лежал на постели, на кровати, читав газети, от, і страшно переймався іспанськими справами. Там какая-то донна должна взойти на престол. І він в жахові був, Донна не должна взойти на престол. От, на престоле должен быть король, і тож він став королем Фердинандом восьмим. А я думаю, мені би ваші заботи, як в анекдоті кажуть. От, а якщо в Іспанії зараз то, розумієте, двісті чоловік е, під час залізничної катастрофи ухнуло, то якісь страшні та скрізь теракти. В англійській газеті було написано «Беслан змінить світ». Змінив? Не змінив. Люди забули, тому що нас привчили дивитися телебачення. Вімкнув, перемкнув, вимкнув. Все. І так само свідомість вімкнув, перемкнув, вимкнув. А насправді ми повинні все фіксувати, аналізувати, і тоді ніщо нас не застане зненацька, тому що, казав Лейбніц, теперішнє народжене минулим народжує майбутнє. А ми все чекаємо, що щось зміниться. Е, самі повинні міняти, розумієте? В собі і далі. І далі просто треба вже розсміятись. От, і не дати нас затуркувати, тому що негативне поле, яке нам пропонується звідусіль, воно непродуктивне. От. А казав Сергій Тримбач, є такий кінознавець, от, хороший, дуже розумний чоловік, він сказав, от в шістдесятих роках, як не було важко, але було продуктивне поле. І ці люди, яких називають зараз шістдесятники, одне одного поважали, любили, була солідарність, було продуктивне поле. Мені здається, що коли збирається оце стільки людей, ми з вами разом робимо продуктивне, прекрасне поле, яке має майбутнє.
І моє серце зараз б'ється в сто крат більше, бо воно б'ється і від їхнього імені. Мені страшенно хочеться скласти вам слова подяки за те Берестечко, бо ви творили Берестечко, а Берестечко, я переконаний, творило нас. І продовжує творити. І буде Берестечко творити всіх тих, хто його буде читати, хто буде розуміти те, про що пише Ліна Костенко. Ви знаєте, тільки що мені принесли за куліси ось цей папірець. Я кажу, що це таке? Кажуть, це студенти, Ліна Василівна, роздають зараз на площі ваш вірш. Вони надрукували ваш вірш і роздають всім перехожим і всім тим, хто там зібрався. Я, від... Я дякую вам, ви мене зараз чуєте. Спасибі, молодці. Вони відібрали, знаєте, який вірш? Страшні слова, коли вони мовчать. Ваші слова ніколи не мовчали. Але я вийшов сюди ненадовго, бо ми прийшли спілкуватися з Ліною Василівною, а не зі мною. Я тільки хотів сказати, що Ліна Василівна писала. Краще я не скажу так, як написала вона. Розломлять булаву. Розломлять, підгризуть. Як миша, як полівка, і буде булава, як макова голівка. Отак поторохтять, і знову хтось продасть. Не той, так той. Там зрада, там злодійство, там вигнали сомка, обрали слимака, там наливайківці побились з лободівцями, там ті об тих зламали держака. От так воно і йдеться до руїни. От так ми загрузаємо в убозтво. Є боротьба за долю України. Все інше то велике мискоборство. Е, Ліна Василівна. Тільки Ліна Василівна могла написати.